Сьогодні разом відправимось у місце, якому понад 10 000 років. Побачимо морських рибок, які вижили в прісній воді.
Ді.
Дізнаємось, що такого особливого в цьому озері, чому на дні немає кисню та звідки взялися велетенські провали в скелях.
Рі. Ню. Ого! Подивіться, який тут обрив! Всім привітики! Я рада вас вітати на моєму YouTube-каналі. І сьогодні разом зі мною поїдемо в дуже цікаве місце, яке обов'язково треба вам відвідати, якщо ви живете в Канаді або якщо ви просто приїхали в Канаду на якийсь період для подорожі. І так, перш за все, це треба взяти ось таку каву. Подивіться, яка в нас сьогодні класна погода. Я прям, знаєте, в захваті, тому що осінь і вона ще тепла. А, до речі, в деяких регіонах Канади вже випав сніг, тому насолоджуюсь те, що ми маємо зараз в Оттаві, тому що це дійсно прям, знаєте, останні такі класні теплі дні. Тому п'ємо зараз швиденько каву та помчали разом.
Від Оттави їхати до цього місця десь 1 годину. Але навколо природа вже дуже радує.
Є.
Найкраще їхати сюди з вересня по жовтень, бо саме в цей період природа показує всю свою красу. По моєму обличчю можна відразу побачити, настільки я захоплююсь всім навколо. А це ми ще не приїхали до місця X.
С.
Боюсь уявити, настільки гарно буде там. До речі, до того місця є спеціальний жовтенький автобус, який возить людей. І це також додає оцієї атмосфери, як з фільму.
Ми, коротше, їдемо, і ми зараз на горі, так стрьомно, тому що не завжди є ось ці бордюрчики, і так стрьомно, що десь в'їхати не так, і там, блін, там так високо. Ну, понятно, що Вітя професіонал, у нас такого не станеться. Але, блін, це капець. Дивіться, дивіться, яка краса, просто замечательно. Але є багато велосипедистів, воно, бачите, один, і треба бути обережним, дивитися за цим всім, тому що їх тут прям дуже-дуже багато. А бачите прикол, те, що дуже тут гарно, класно, багато листя, ліс, але дороги повністю пусті. Знаєте, в чому прикол? Я тільки що поняла, в чому. Тільки що їхав такий трактор, який роздуває ці листя з дороги. Тобто вони тут чистять дороги, цей парк величезний, територія велика, але вони їздять і чистять тут. І ось ця естетика тут є, тому що порядок тримається. Я просто в шоці, я ніколи не бачила, щоб в таких парках, де тут, знаєте, просто їздять машини, щоб, знаєте, була ось ця краса, настільки заморочились і зробили от эту от конфетку. Муа! Коротше, ми приїхали на першу парковку, і перша парковка була повністю зайнята, вона маленька, і ми просто зупинилися ось так поряд з дорогою. Тут всі так люди стають, тому ми так само стали і будемо тут стояти. Отак от тут таке гора, тут гора і стрьомно, бо тут також вже іде далі обрив.
Ось так всі просто припаркувалися збоку і все. Тобто, я не знаю, я думала, що тут буде якесь таке прям велике паркомісце, але ні. І треба акуратно йти, бо машини їдуть, і тут немає ніякої алеєчки. Дивіться, тут сразу вже гора, оці камні, просто дивовижна гарна природа. Зараз сьогодні вівторок, але людей, до речі, нормально, так? І машин багато, і на смотровій площадці зараз я підходжу ближче, і людей достатньо. Але вода яка, Єсус, зараз покажу. Тут всі зараз фотографуються, тому ми зараз йдемо вниз, бо там немає де. Але вода вообще клас яка. Ти хотів покупати? <laughs> Все.
Це озеро унікальне. Його вода поділена на два світи. Верхній шар дихає киснем, а нижній мертвий і не змішується ніколи. Такі озера називають мероміктичними. У Канаді їх всього декілька. Колись на цьому місці було стародавнє море, яке покривало більшу частину Квебеку та Онтаріо.
Вау, дивіться, які рибки. Стайка.
Тому у цьому озері живе морська рибка, але море відійшло і вона залишилась у пастці. Тому їй прийшлось добряче напрягтись, щоб вижити у прісній воді. А на дні мешкають бактерії, які живуть без кисню.
Вау, як це гарно, я в шокі просто. Цей колір води, я в шокі. Так, піднімаємось зараз далі вгору. Ось такі тут сходи і, можливо, буде кращий вид. Але ви гляньте на це. Просто неймовірно. Ось така от красота і невероятна водичка. Коротше, ми будемо йти аж навколо цього всього озера, аж підніматися сюди зараз вгору. Тут є ось такі сходинки, і повністю будемо обходити ось це озеро. Ось так, ось так, ось так. І прийдемо на цю смотрову таку площадочку. Дуже цікаво, вже хочеться сюди піднятися. Але тут такі ступеньки, бачите, сходинки дуже такі круті, треба дивитися під ноги. Тут ще немає перил, ось саме тут. Мені стрьомно, бо можна скотитися вниз. <laughs> Вот. Але дуже гарно, тихо. Настільки можна насолоджуватися ось цією тишею, природою. Просто я такий колір води ніколи ще не бачила. Щось неймовірне. Oh my God. Цікаво, чи є тут якісь звірі? Але тут дуже так, знаєте, відносно шумно, тому що людей багато, кожен ходить, щось знімає, щось сміється, якось розмовляє. Тому, звичайно, якщо є якісь звірі, вони підходити близько не будуть.
Тут, дивіться, ще є ось така смотрова площадочка, можна сидіти на лавочці і милуватися ось такою красою. Ще й погода така класна вийшла, тому вообще клас. Супер! Тільки під ноги треба дивитися отак акуратно, тому що я вже 10 разів споткнулася. Тут такі, знаєте, і камні, і різні оці від дерев, яких корні, тому тут треба обережно. Тут, бачите, вже є перила, можна хоча б трошечки так спуститися, бо стрьомно, такі обривчики немаленькі. От ідемо тут. Та-та-та. Боже, ой, ой, він прям тут. А ти взагалі не боїшся нас? Ми тебе бачимо.
Надеюсь, тут подпернем?
Боже, як я тільки що налякалася, це просто. Я йшла і щось як починає шарудіть під ногами, а це бурундучок. Я намагалася вам його зняти, але він забіжав в кусти, але це так було стрьомно, він просто так пробіжав тут і все. Боже, він, напевно, сам налякався. Такий малесенький, такий гарнесенький, але <laughs> це стрьомно. Бо все-таки я не знаю, що тут може бути. Вони напугали. О, Віть, ти бачив, тут риба є.
Да.
Дивіться. В общем, тут є отака риба, не знаю, як вона називається. Що то? А що? Pink Lake, 3000 років. В общем, треба почитати всю історію про нього, бо це дуже цікаво. Дивіться, яка величезна риба. Яка величезна риба. О, Вітя фотограф. Щось сподобалось, фотографує. І так, ідемо далі. Тут треба через ось такі камні перелазити. Я в шльопках, але нормально. В принципі, окей. І йдемо трошечки в лісок. Відходимо від озера, нас тропинка веде ось туди. Давай, там може олені будуть або якісь там зайчики, білочки.
Ведмеди.
Ведмеді не треба. Але я вже побачила бурундука і мені було дуже стрьомно.
Лодки.
Бачите, папоротник росте ось тут в лісу. Ми заходимо все глубже і глубже в ліс. Я не знаю, це правильна дорога. Ну тут вона тільки, тільки одна, да? Типу, піти в якусь іншу сторону не можна, тут воно далі ліс. А стежка ось ця одна, тому йдемо по цій стежці. Подивіться, як прикольно ми йдемо, і наша стежка ось так через ось такі корні йде. Як це гарно, яка природа у нас просто неймовірна. Тепер треба буде ось так підніматися. Що? Тут, коротше, йдемо. Тут ось озеро, тут у нас така стежка, дайте подивитися на озеро. А ось тут така територія, яка повністю загорожена. Що там? Там обрив?
Там пещера какая-то глубокая.
В смислі пещера?
Вот туда глянь.
Ого! А дивіться, який тут обрив.
Біля озера можна побачити глибокі дири.
Я боюсь туди дивитися, ось тут внизу прям дуже глибоке таке щось. Прям треба так акуратно, я не зможу вам це показати, але там дуже-дуже...
Стороны тоже.
О, блін, з цієї сторони теж тут глибоко. Ладно, ми пішли звідси, бо тут з двох сторон там щось таке глибоке. Там прям, я не знаю, я думаю, там прям вниз воно настільки уходить.
Вони виглядають, ніби ведуть просто в нікуди. Абсолютно темні та без дна. Насправді це карстові провали, які утворилися тисячу років тому, коли дощова вода розчиняла мінерали у скелях. Глибина цієї ями близько 10 метрів.
Я в шокі. Вітя спочатку подумав, що це просто, знаєте, як там, ну, якийсь такий обривчик, тобто якийсь там такий овраг, і типу його спеціально овраг, я не знаю, як це називається, і його типу загородили. О, тут теж загородка, і скоріше всього тут теж така. Блін, ну тут глибоко, вообще я в шокі. Як таке реально? Там дуже-дуже глибоко, я не знаю, чи камера передасть, але там прям як, знаєте, це виглядає як колодязь, але це... Нічого собі! Oh my God! А мені здається, там можна пройти з одної, зараз я вам попробую показати. Вот так от, бачите, там дуже-дуже глибоко і страшно. Страшно, прям, я не знаю. І там не видно дна, там просто така чорна, глибока яма, яка от просто, знаєте, як колодязь. І це так стрьомно. А я телефоном так махаю, думаю, ну там просто як щось таке там загорожене все, а там ужасно, це у нас таке під землею твориться, я в шокі.
А туда ходить надо?
Давай підемо туди.
Навряд ли там вот эти пещеры, я манал.
Не хочеш туди? То там гарно.
Нет. Абсолютно.
Ну ладно, давай йти по нормальній дорожці. <laughs> Тепер я розумію, що там може бути загороженого такого.
Давай.
Уже так жарко йти, ми сидимо в такому затишку, на нас світить сонечко і прям реально жарко. Вау, але вода прекрасна. Нам ще йти, трошечки тут обійти ось.
Ну, половину только.
Ні, ну мається на увазі на наступну сторону, ми майже вже перейшли. Ось тут трошки і вже ось інша сторона. Отак ідемо по такій красі, а де-не-де можна знайти на обочині якусь бутилку, якийсь там мусорочок і так далі. І типу люди в такій красі все рівно якось намагаються щось викинути. Як в них взагалі рука піднімається це робити? Я в шоці. Перейшли вже на іншу сторону, тут так прохолодніше, тому що тут більше такі ліси, ось сонечко світить на ту сторону, і тут не так гарно, бачите, тут такий тіньочок у нас, але хоч трошечки так прохолодніше, нормально йти. З цієї сторони повністю тіньочок, тому вода не так підсвічується і не так вже гарно. А от з тієї вона була найкраща. Ми тут швидко пробіглися, отак бистренько обігли, бо тут немає що подивитися. Бачите, все таке сіре, хоа-хоа-хоа, <laughs> сумірки вайб. Тому йдемо далі. Треба нам піднятися по ось таким сходам. Тут, коротше, є ось такий забор, ось така стежка, ми відтуда прийшли звідти. А тут величезний обрив і немає взагалі ніяких перил. <laughs> Вітя воно пригає. Nope, nope. Типу, стрьомно так споткнуться. Звісно, день, то тут все видно, але я би споткнулась на раз-два. Ну, Вітя ти реально споткнувся? А, ти прикалуєшся? Ти чого береш мене переживати заставляєш? Так, все, є ступеньки. Йдемо на ступеньки, тут хоч є перила і більш безпечніше.
А, реально, я думала.
Будем подниматься?
Та ні, ми там були.
Там ничего делать.
Там туалет і парковка. А ми йдемо сюди. Я вже захекалася, но Вітя <laughs> Ні, ну тут нормально, я не знаю, тут так скатитися можна отак по соціальній лестниці. Споткнуться ще з мої... Вітя, куди ти стаєш, блін? Не вставай, пожалуйста, дивись, який там обрив. Это все хихоньки-хахоньки, а тут велика воно гора.
Маме не показывай.
<laughs> Це буде в Ютубі. Тут ось на перилах щось написано, але не бачу нічого нашого, бо я думала, знаєте, там так Е, А, потім І, Ліна.
Алина. А это не Л, это просто, это не нарисовали, наверное, это просто такое дерево.
О, 25 рік. Давай напишемо Нікополь.
А у нас нема чем писать.
Да. Твана якась.
Тванна. Да это все индусы пишут. Ми.
Me and me. О, дивись, М, H. Мел. Просила Вітю не ходить по цим обривам, тому що, ну, стрьомно. Іде. Спеціально. Спасибо. Ідемо гуляємо. Дивіться, яка прекрасна погода. І бачите, що хтось також гуляв, ось стаканчик зі Старбакса, тут навіть ім'я повинно бути. Ладно, нема ім'я, але подивіться, що ось це таке. Ну, красива природа. Тут немає смітників, що важко було взяти ось цей стаканчик і донести до машини. Да, звісно, тут такі кручі, без забора, без перил. Тобто там перила є, але в такій місцевості, де, в принципі, там, якщо є ті перила, нема тих перил, воно ніяк не грає ролі. Що там?
Дерево на волосинке держится. Чисто его вот это дерево держит.
Ну да. І може покатитися це дерево вниз. А отут, де прям, не знаю, настільки таке этот. О, а що? А, я думала, тут ступенек нема, дивіться. Вітя каскадер. Ну тут, в принципі, далеко. О, що це таке? То камінь?
Да.
Воно. Ми обійшли навколо цього озера, в принципі, прикольно, сподобалось, так, знаєте, цікавенько було. І природа от зараз вона, напевно, найгарніша, тому що все таке жовте, все таке багряне і зелене, яке завгодно. Дуже гарно і обов'язково вам потрібно сюди приїхати і на це все подивитися. Нормальна така прогулянка, ви там йдете або 60 хвилин навколо цього озера, або 90. Все залежить від вашого темпу. Якщо ви будете читати всі там вивіски, то, звичайно, це займе більше часу. Але в цілому, ось так просто провести свої вихідні, прогулятися, це потрібно. Особливо, коли така класна погода. Ми цим літом сюди вже приїжджали, хотіли побачити Pink Lake, але не змогли це зробити, тому що чомусь якийсь там день тижня це було зачинено. Типу, дорога була повністю закрита, пішком можна було піти, але ми якось так забоялися, тому це все отак пустили на нет і поїхали назад додому. А сьогодні нарешті дібралися туди.
Ми приїхали до такої невеличкої кав'ярні, хочемо спробувати тут зараз каву і подивитися на ось цю атмосферку. Тут взагалі такі будиночки, вони старі, але виглядають дуже прикольно. Ходімо разом подивимось. Бачите, тут у нас така атмосфера осені. Клас. Вау. Каким-то коров'ячим молоком пахнет. Тут така атмосферка. Прийшли замовляти каву і щось смачненьке, але тут таке смачненьке, мені здається, не дуже смачненьке. От така от атмосфера. Да, я буду вот это.
А я что буду?
Я не знаю. І подивіться, який тут вид із цієї кав'ярні. Просто відразу гори. Вообще кайф, звісно, ось так. Дивіться, як прикольно виглядає ця кав'ярня. З виду просто як ніби будиночок, але як, знаєте, будиночок в горах, і навіть не схоже, що це якась кав'ярня. Але ми взяли з собою і зараз ось тут просто стоїмо на вулиці. Вот, і насолоджуємося цим видом. Клас!